Двох листочків. Саме небезпечне для перезимівлі.
І глибоко посіяна була.
Ну да. Вон, скільки тут сантиметрів? От в мене ж є лінійка.
5.
5 сантиметрів, 5. Можна було б на 3. Вона б вже пустилася б. Що не досіємо пшеницю, а що будемо сіяти? А чи вистачить нам взагалі? Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, ну, закінчується вже жовтень місяць, але площі посіву озимої пшениці в цьому році будуть набагато скорочені. По різним причинам. Ну, насамперед іде війна, і в тих регіонах, де не буде посіяна озима пшениця, то, а це близько десь 2 мільйонів гектар, то відповідно ці площі вони будуть скорочені. Ми надіємося, що вони будуть в найближчий час звільнені Збройними силами України, але чи буде там посіяна пшениця, чи ні, ну, мабуть, ніхто там не сіє, і ми цих площ не дорахуємося. Через те, що були дощі більше місяця, і була затримка в збиранні соняшника, який є основним попередником під озиму пшеницю, ми також не встигнемо досіяти десь мільйон гектар пшениці. І тобто в цілому, якщо Україна десь сіє статистично 6, 6,5, 7 мільйонів, ну, зазвичай десь 6-6,5 мільйонів гектар озимої пшениці, то в цьому році пару мільйонів пшениці буде недосіяно. І сьогодні дуже багато аграріїв стоїть над дилемою, а що ми будемо сіяти в наступному році, які культури, для того, щоб все-таки бути із зерном, бути із прибутками, бути ефективними. А в нас все-таки структура посівних площ, вона досить вузька. Круп'яних культур ми сіємо доволі мало. Цукрові буряки там скоротилися з 240 тисяч до 60 тисяч гектар, а в наступному році ще буде менше. І тому, друзі, ми вам пропонуємо стати учасниками нашого вебінару, який ми плануємо провести 29 жовтня. Цей вебінар буде присвячений нетрадиційним або нішевим культурам.
які висіваються на невеликих площах, але завжди стабільно можуть дати хороший фінансовий результат. Це такі культури, як, наприклад, квасоля, як гірчиця, це такі культури, як льон олійний, сочевиця, класна зернобобова культура. Досить рідка культура, про яку мало хто і чув, це сафлор. Це той же самий соняшник, але він чуть менше по врожаю, але його можна висівати навіть на піщаних ґрунтах і отримувати свої 2-2,5 тонни з гектару. Тому, друзі, ми запрошуємо вас прийняти участь в нашому вебінарі 29 жовтня. Вся інформація про наш вебінар буде в описі під цим відео. Час проведення вебінару ми уточнимо, в зв'язку з віярним відключенням світла і неможливістю під'єднатися до інтернету, то ми додатково вам повідомимо, а на котру годину ми будемо планувати початок нашого вебінару. Запрошуємо, вам буде дуже цікаво, будете задавати питання, буде дискусія професійна, можливо, вам будуть цікаві якісь інші культури, і ми потім підготуємо ще інформацію. Тому, друзі, я думаю, що не одним соняшником і кукурузою можна засівати поля. Є інші культури, і вони також можуть бути високоприбутковими і високорезультативними. Оце інформація для вас. Сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка, на наш Facebook. Друзі, в нас є сайт, також відвідуйте його. Ми вам бажаємо і нам всім скорішої перемоги, миру, добра, злагоди, бути стабільними, високоефективними, високоприбутковими. Сьогодні з вами я, Олексій Сергієнко, наша команда Art FieldS. Ми всіх вас чекаємо на нашому вебінарі. На все добре. Слава Україні!